Держава – це ми. Відзначаємо День української державності.
Дивіться сьогодні у програмі «ТОП-СПОРТ». У Горішніх Плавнях відбувся турнір з паркового волейболу 4х4 серед жінок та дівчат. Як готуються до майбутніх стартів велогонщики ДЮСШ № 1 міста Горішні Плавні. Волейбольні тренувальні збори у Горішніх Плавнях гостей із Дніпра. Враження, емоції, коментарі тренерів та вихованців клубу «Дніпро-Волей». У Горішніх Плавнях відбувся відкритий чемпіонат міста з паркового волейболу серед жінок та дівчат. Участь у змаганнях брали 6 колективів, серед яких були й команди юнацької секції з волейболу Горішніх Плавнів. Її тренер Сергій Подолян розподілив своїх вихованок одразу на 3 команди. Протягом турніру учасниці отримали досвід змагань та залишилися задоволеними суперництвом із іншими колективами.
Було дуже цікаво. Ну, багато було ошибок, ну, да, <laughs> помилок.
Помилок.
Ну, а так все сподобалося.
Я намагалася грати на повну сьогодні. Не знаю, все дуже сподобалося. Команди всі добре грають, всі класні. Нам завжди трохи не вистачало в першій грі. Нам також трохи не вистачило виграти команду 18+. Але ми будемо старатися далі і, можливо, <laughs> виграємо їх колись.
Враження дуже хороші. Я всіх піддержувала, там, <laughs> говорила, все добре, не хвилюйся.
Мені теж дуже сподобалося, але дуже-дуже-дуже багато помилок. Дуже.
Волейбол вам подобається? Чому ви вирішили ось ходити на волейбол?
Я ж <laughs> ходити, тому що та й делать нічого. <laughs> Вот і пішла.
Я прийшла на волейбол давно, ще 3 роки тому. Я перше купила м'яч волейбольний та пішла з моєю однокласницею на поле. Ми грали, потім з усіма познайомилися. І 2 роки підряд ми ходили на поле, грали в змаганнях шкільних кожну зиму. І ось потім нас подруга привела до Сергія Івановича. І з весни ми займаємося теж у нього волейболом.
Років 2 назад мені вчитель з фізкультури запропонував, ну, в школі займатися волейболом. Я займалась і потім, ну, десь місяців 7 назад, 6 десь так, ну, захотіла Грати ще краще і прийшла сюди.
Серед учасниць турніру з паркового волейболу були й гості. Команда Омельника замкнула квартет найкращих, а ось представниці команди Пришиба стали бронзовими призерками.
Спочатку займали позиції найсильніші, але потім трошки дали слабину. Ну, я вважаю, що як для першого разу третє місце – це чудовий результат. Ми йдемо в одну ногу з нашими хлопцями, на наступному році буде перше.
Я в волейбол займаюся зі школи, там їздили на змагання. В принципі, на пісочку було так важкувато, бо і важко пригати, і бігати важко. Проте все одно ми боролися як могли, показали найкращі результати.
Я вже і баскетбол, і волейбол, і пляжний вже отримала задоволення, щось нове. Грали то в пляжний, то в звичайний, це щось нове, новий досвід.
Чи важко було сьогодні ось на пісочку?
Ну, важкувато, да, нагрузка, навантаження на ноги дуже велике, а так нормально.
У фіналі змагання зустрілися команди із Горішніх Плавнів. У вирішальному поєдинку сильнішими були дівчата із Подоляночки, які виграли фінал.
Дівчата налаштовані грати. Вон дивляться, улибаються. Ідіть сюди. Наша зв'язуюча дівчина, яка дума, ну, була балована.
Ну, не
Ну, трошки є, да, трошки є, ну а так.
Я дуже рада, по-перше, перемога – це, ну, дуже круто. Остання гра мені дуже сподобалася, вона була крута.
Нарешті вони себе перемогли.
Да.
У них була боязнь старшої команди, і вони так важко з ними грали першу гру. Ну, на фінальну гру зібралися і дали бій. Так що молодці, я доволен.
Перша медаль першим місцем.
Да.
Да, золото перше у нас.
Перше.
Срібла вже багато,
Срібла багато, так.
а золото перше. Так що заслуговує. Ріст є.
поки що Перше.
Так що, да.
Ще буде.
Кубки будуть, медалі.
Срібними призерками відкритого чемпіонату міста з паркового волейболу стали представниці досвідченої команди 18+. Вихованці відділення велоспорту ДЮСШ номер 1 міста Горішні Плавні, тренером якого є Сергій Долинський, взяли участь у контрольних заїздах, що були проведені спільно із юними велогонщиками Кременчуцької КДЮСШ «Авангард». Заїзди тривали протягом 2 днів. У перший відбулася індивідуальна гонка на час на 10 кілометрів. Другого дня для велогонщиків була перевірка 40-кілометровою дистанцією групової гонки. Після фінішу учасники заїздів ділилися своїми враженнями.
Гонка дуже чудова була. Мені сподобалось, я добре їхав, зайняв третє місце. Вистачає сил, мені дуже подобається. Це я треную старти. Сьогодні ми їхали 40 кілометрів.
Чуть не случился завал, потому что собаки выбежали.
Важко було сьогодні?
Ну, да, на поворотах, коли оставав.
Найбільш важке було підійматися на гору.
Розкажи, останній у тебе успіх був, як ти там виступила, яке звання привезла із Жовкви?
Перше місце за розділку було класно, там з горки на горку, багато кругів.
Це перші мої змагання. Я почав займатися велоспортом. Я познайомився зі своїм другом Іваном, і він мене привів на велоспорт. Було тяжко,
Ну, за рахунок чого сьогодні доїхав до фінішу?
ну, зібрав усі свої сили і зміг доїхати. Ну, я дуже люблю кататися на велосипеді, і мені цим подобається велоспорт.
Було складно, група дуже сильно давала сильні ривки на розворотах, також на рівнині. Намагався як умога сильніше триматись у групі, щоб не відставати. І поклав усі сили, щоб якомога краще показати результат.
Контрольні заїзди відбулися у рамках підготовки до майбутніх стартів, які на початку серпня відбудуться у Житомирі та Кременчуці. У Горішніх Плавнях свій тренувальний збір провела команда волейбольної секції «Дніпро-Волей». Її юнаки та дівчата працювали разом із тренерами. Умови, які були у юних волейболістів та волейболісток із міста Дніпро, дозволили їм підвищити свою майстерність та отримати заряд позитивної енергії для подальших тренувань та змагань.
Друзі з Харкову підказали, що є отака база відпочинку Славутич, місто Горішні Плавні. Побачив локацію, нещодавно були ветеранські змагання. Вирішили привезти дітей до дитячого табору. Ось ми вже восьмий, дев'ятий. Потеряв счет днів, просто файно. Це в нас дітвора 2008, 10, є трошки 12, 13. Тобто, скажімо так, хто зміг, всіх запрошували. Разний рівень, є хлопчаки постарше, дівчатка постарше, помолодше. Зараз ми бачимо на одному майданчику більш опитні такі гравці, гравчині. І тут в нас 2010-2012 роки. Підготовка трохи уступає. Запрошували всіх. Рівень підготовки для табору дитячого не є критичним. У всіх однаковий режим. Це ранкова зарядка, плюс функціональний тренінг 40-60 хвилин сумарно і два тренування. Одне на ґрунті або на асфальті і одне на пляжі. Сильно не вимагаємо, тобто з часом дитина все одно втягується в процес тренувальний і починає переносити Навантаження в комфортному для себе темпі. А в нашій справі, в спорті, найголовніше – це регулярність. Тому хто як може, стараємось, стимулюємо, підбадрюємо. На річку дуже не ризикуємо. Більшість водних процедур по номерах в душі.
Прохолодно, так?
Звісно, контрастний душ. В нас більшість це загальний волейбол, тому пляж для них це щось новеньке, свіжі враження, зовсім інші навантаження.
Хтось за ноги тягне, так?
Таке враження, що так.
Дуже подобаються наші тренування, активні, дуже. В принципі, ми працьовиті і нам от.
Подобається все.
Як у волейбол прийшли? Чим сподобався цей вид спорту? Як вас зацікавили цим видом спорту?
На фізкультурі розказали, показали, і якось стало цікаво знайти і навчитися робити краще, напевно. Ну, от. Є щось в цьому таке, от витримка м'яча в повітрі.
Гарний колектив тут.
Так, дуже. Всі.
Дуже гарно. Ми дуже любимо один одного, нам дуже подобається. Прям.
Скільки ви вже займаєтесь волейболом? Чи важко його опановувати от з перших тренувань?
Ну, я 5 місяців займаюся.
Десь 8 приблизно, може 9. Дуже подобається. Важкувато, але коли ти розумієш, що це контрольний момент і від тебе залежить максимум, дуже хочеться зробити максимум для своєї команди. Тому стараємося до останнього.
Що найбільш важке на зборах? От?
Ну, <laughs> не знаю.
Кажи.
Це все легко.
Це легко, добре. А тобі?
Напевно, підйом зранку. Найважче встати і прийти, а потім вже самі тренування тільки в кайф.
Я просто втягнулась вже.
А о котрий підйом?
6:30.
Люди тут гарні.
І люди, і місцевість. Дуже класне місце насправді. І річка поряд, і небо тут дуже чисто.
Які відчуття на пісочку, коли граєте?
Ну, на підлозі подобається більше, але на пісочку відчувається більша витривалість, більше важкості. Але коли дістаєш м'ячі, насправді дуже сильно відчувається, який ти сильний, скільки всього ти можеш, і от наскільки багато тіло може зробити.
Доволі цікаві тренування, доволі інтенсивні та багатофункціональні. Мені волейбол вдавався спочатку тяжко, але потім легше. Саме волейбол, можливо, тому що тут завжди грається на результат, тут немає часу.
Найважче на зборах це є вправи ОФП, які тренують нас.
<laughs> Нашу витривалість, вибухову силу та швидкість.
Всі грають, в принципі, на рівних. Ми насправді вперше сьогодні граємо з дівчатами. Раніше у нас чотири хлопця ми грали між собою. Сьогодні ми трохи експериментуємо. А взагалі це, ну, не скажу, що є якоюсь перевагою чи недоліком.
Ну, як ви прийшли в волейбол, чому обрали цей вид спорту?
Відео переглянула і дуже сподобалось. Потім говорю: "Тато, віддавай", віддам. І все.
Тут дуже багато тренувань, і від всіх ми отримуємо велику користь та кайф просто від волейболу.
Скільки часу треба, щоб така подача була класна вже?
Я треную її півроку.
Що в тебе вже виходить, скільки ти тренуєшся?
Я тренуюся, ну, 6 місяців є. Подача в мене теж виходить. Ну, подавати я не сразу навчилась.
Мені дуже сподобався цей спорт, ця гра у школі, тому я вирішила покінчити з танцями та перейти, ну, саме на цей вид спорту.
Тут ти можеш розчитувати тільки на себе та на свого напарника.
Я займаюся волейболом вже 9 місяців. Починав я грати ще в школі, потім з друзями літом збиралися, через сітку просто грали. Через деякий час знайшли Дніпроволей, і я вже 9 місяців як займаюся.
Я займаюся близько 1,5 роки. Привела мене до волейболу прабабуся, яка професійно займалася волейболом. Я захопився цією ідеєю і теж захотів опробувати, та в мене дуже виходило, тому я і залишився у цьому спорті.
Технічно це є доволі важкий вид спорту, оскільки кожна ваша помилка може перевернути хід гри, та все вже буде далеко не на вашу користь, тому що кожна дія є дуже впливовою на гру.
Треную другий рік. Ну, саме з цими дітьми я вже з самого початку. Тут є декілька дівчаток, які займалися з Андрієм Миколайовичем ще до того, як я почала з ними працювати. Ми заздалегідь продумали тренувальний процес, заздалегідь розписали всі тренування, плани і досуг також.
Дуже гарна місцевість, пісок добрий в ньому, немає нічого, ну, чистий доволі пісок.
Це місцевість, яка об'єднує і Пісок і ліс, у якому дуже легко займатися будь-яким спортом. Саме на цьому місці дуже гарний пісок, у якому немає нічого і не можна ніяку отримати травму.
Про це місце я чула, але я тут ніколи не була. Тут я була вперше. Дуже гарні враження. Ми плануємо у кінці літа ще раз сюди приїхати, тому що дуже сподобалося. Нас тут гарно прийняли, дуже гарні майданчики. Нам тут надали інвентар, який ми не змогли з собою привезти, тому що далеко. <laughs> І взагалі дуже тут приємні люди. Пляжний волейбол допомагає у витривалості, це перш за все. По-друге, на піску ми більше виховуємо в собі витримку, характер, тому що двоє гравців на майданчику – це не шестеро, ти можеш розраховувати лише на себе та на свого партнера. І, звісно ж, в таких умовах, в яких ми зараз, нам легше розвивати різні фізичні якості, такі як спритність, витривалість, стрибучість. Є різні діти, але ми завжди намагаємося підібрати такі вправи і такі слова, щоб одразу зацікавити і не втратити жодну дитину, тому що ми хочемо, щоб якнайбільше дітей займалися волейболом. Він не такий популярний, як, наприклад, якийсь футбол або єдиноборство, але він не уступає, і ми намагаємося зробити все, щоб <laughs> він був першим <laughs> серед всіх цих видів спорту. Я не люблю загадувати, але ми намагаємося зробити все, щоб діти виступали не тільки на регіональному рівні, але й на всеукраїнських і міжнародних змаганнях.
Держава – це ми. Відзначаємо День української державності.